Психіка – це орган по переробці інформації. І будь-яка інформація, яка довкола вас, проходить крізь вас, вона може на вас впливати. Це не лише про якісь там погані новини, де очевидно, що ваш настрій може суттєво змінюватися, і справді також частиною дорослого життя є бачити реальність такою, якою вона є. Також буває, що людина каже: ой, тут хтось мені на вуха прям насідає, щось розповідає, але я все одно в це е, не занурююся, воно проходить повз мене. Звісно, психіка має певні психічні захисти, і ми дійсно можемо, начебто, знаєте, як парасолька якась, да, яка відіб'є цю інформацію, яка наче дощик, в нас намагається намочити нас. Проте, якщо є можливість, то, звісно, краще ізолювати себе від тої зайвої інформації. Це не обов'язково мова про новини, це і про спілкування, яке постійно вам капає, капає, і від нього нема толку, або просто чітко сказати, що саме про це ми не говоримо. Да? Саме такий характер інформації я не готова щоденно в свій, так би мовити, раціон впускати. От і все.